Hello, hello everybody! мене звати Разбері Мусі, малинова Фусі, і сьогодні будемо проходити індії хорор під назвою Five Nights at Freddy's. тобто п'ять ночей з Фредді. Першу частину, ту саму частину, яка стала дуже популярною. В 2014 році після того вийшли ще багато частин Fine Freddy's. Але сьогодні ми розглянемо саме цю саму золоту частину цієї франшизи. І давайте не будемо тягнути і почнімо. New game. Let's go! Uh, family BTA Looking for Security Guard to Walk Day Night Shift 12 am to 6 A.M. Night first, first night. Так, в цій грі ми граємо за охоронця піцерії нічну е, зміну. Ось такий у нас офіс доволі е, страшненький. І в нас є вентилятор. Е, що в нас є? Я так розумію, це є двері. Не їх можна закривати. І можна світити щоб дивитися, щоб нас, нас ніхто не прийшов. Хтось Хто нам подзвонив, напевно, це якийсь нас колега, який нам розповідає туторіал. Давайте попробуємо його послухати і в принципі, зрозуміти, що хоче він нам донести, що він хоче нам розповісти. Я так розумію, це Чувак, який працює в ранкову зміну. І він нам залишив аудіозапис, щоб ми знали, що це, нам робити нашу зміну. Що краще враження складається? Це, Дуже тихо. Ви лякайте мене так. Ось ці падли, з якими треба слідкувати. Бла бла-бла, ти єдине, що yeah, я зрозуміла, що ти мені сказав бла бла бла. Вся твоя розмова це сукупи бла-бла бла. Хтось з нас не працює, хтось зламався, напевно. не Ось ці падли, за якими нам треба слідкувати, Ведмедик, Зайчик, і Качка, курка. <зершу> Хто це? Напевно, курочка якась. <зершу> Я так розумію, вони лише на у камерах і <зершу> на усе. <усіх>. Навряд чи <зершу> тут хтось є. Дуже напружена атмосфера, часто знаюся. Тобто я сиджу <зершу> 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 і мені районно страшно. Поки <зершу> що... <зершу> <зершу> Звуки я ніяких не чую. <плес> Значить... Ой, якась музика заграла. Ой-ой-ой-ой-ой. Хтось ой, ой, ой. де? Хтось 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 де? Ай! Я закрию двері на свій випадок. <плес> Мені страшно. Мені реально страшно. Якась музика заграла. Ай, мої руки тримтять. Я не жартую.

Але нет, І напевно, що... uh, uh, ага, це я зрозумів, що потрібно uh, закривати двері, night. якщо потрібно. Good night! <laughs> <laughs> І <пішом>. І піш... <хріг> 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 Деві, давій досити! Що мені ставає робити? Що мені з тобою робити? іде на застену, де тебе, будь ласка. Мені рано на нажав страшно. Окей, я відкрию, тому що він ще далеко. От мені цікаво, якщо я буду на нього тичити. Е... <сістити> <сістити> ти <завісношний>? Чому... <сістити> Що буде такий страшний! Що було? Що мені з ним робити? Він ж не повернеться, правда? О, окей. Він трішечки повернувся назад в свою позицію. Окей. От як він подивився на камеру, це реально було. Дуже страшний момент. Я рано не на жаль перелякалася. Було максимально несподівано. Він досі тут. Та й добре, стій там, не йди до мене, будь ласка, не наближайся, я тебе благаю. Фух. Я сподіваюся, що ось ці двоє решти до мене не прийдуть, тому що цей вже мене встиг налякати. Він досі тут. Хай він там і стоїть. Я не хочу і до мене наближався, Не хочу. Я так. Дам, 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 дам. Хто там дам-дам-дамкає? Дам, Тих хто, хто? Ти? Ти, ти дом дамкаєш? Не дам дамки, дам, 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 будь ласка. Я не хочу співати, в мене немає настрою співати, танцювати і веселитися. Let's celebrate. У мене точно немає настрою, щоб celebrate. Будь ласка, залиште мене, залиште мене. Спокої. Ці двоє ще на місці. Це досі тут стоїть. Окей, він не йде. Він не йде, він там стоїть е, в цій кімнаті, і я думаю, що хай він так і стоїть. У мене руки реально тремтять, <сміття> я, я не жартую. Ой! Ти? О, Привіт! <сміття> <сміття> я, я, я планшет не прибирала. Я не прибирала планшет. Воно сама. Окей, він наближається до мене. Його вже нема. Знову. І знову повернуся повернувся цю камеру, щоб мене злякати. Ну, ти шалун. тебе це класно виходить. Чому він дивиться так в камеру? Типу він хоче, щоб я на нього подивилася, щоб я на нього відбувалася. В чому прикол? Чому вони дивляться там вони усвідомлюють те, що я дивлюся і спостерігаю за ними через камеру. о повернуся знову назад. Чудово. фух Фух. Поки що нічого не відбувається, я нічого, ніяких дивних звуків не чую. І вони, я так розумію, далеко. О боже! Він там! Він там! Він вже близько! Він прям ось тут. Ви бачите це? О! курка кухня пропала! Ой, тут хтось є! О боже, о боже, ви мене лякаєте, не на жарт! О Боже. Ох. Тепер і ця пропала. Хто топає? ХТО топає? Ой, привіт! Він реально наближається. Він наближається. Я, я не буду відкривати ці двері. Ідіть нафіг. Я не буду. Вони реально до мене. Не дам дамкой, Я чую тебя, я чую, що ты наближаєшся. Не дам дамкай! Будь ласка. дом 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 <связывая> Привет! Ой, кто здесь? Это что? Он <связывая> тут, он тут. Это его там? Він тут. Ой. Хтось там шалунець. А, боже, мали, що мені робити. О, Він взагалі піде чи ні? Він Не хоче йти! Він Не хоче йти! Ой, хтось топає. Він пішов. Хух! І пішов. О, де ти є? <смір> Привіт! <смір> Він повернувся назад. Окей, я напевно його відлякала. Ху, п'ята година ночі, трички, ще трішечки, ще трішечки до шість ранку. Будь ласка. Ай! Є! Перша ніч пройдена! Ура! Ми дожили до ранку, нарешті можна. Мати брекфест і лягти і спати після нічної ну, І одразу друга ніч, а де міні-відеоролики, де оце все, де селебрейт. Окей. Я думаю, цю ніч ми вже продовжимо в на, наступному відео. Дякую вам за перегляди, за вашу увагу. І ми побачимося в другій ночі. Всім па-па і. Типа... А він же тут! А! Він же тут! Yeah! 呀，怎么？<noise> <noise>